Доброго вечора, шановні колеги. Я дуже вдячна в першу чергу Галині Анатоліївні за можливість прийняти участь в такому потужному форумі. І ще раз хотілося б розставити деякі акценти. Сьогодні багато було чудових доповідей, але ще раз хочу підкреслити, що дійсно захворювання печінки на сьогоднішній день в нас в центрі уваги, тому що відповідно до останніх даних, які були надруковані в журналі Гепатологі, журналі Європейської асоціації по вивченню захворювань печінки, на сьогоднішній день захворювання печінки сприяють два мільйони смертей щорічно і є причиною чотирьох відсотків усіх смертей. Приблизно дві треті всіх смертей, вони пов'язаних з печінки, вони припадають на чоловіків. Смертність в основному пов'язана з ускладненнями цирозу печінки, гепатоцелюлярної карциному. При тому гострий гепатит, він становить причиною меншої частки смертей. Найпоширеніші причини виникнення цирозу – це в першу чергу, чергу алкоголь, неалкогольна жирова хвороба печінки, тому що ми сьогодні маємо дуже великі успіхи в лікуванні вірусних гепатитів, особливо вірусного гепатиту С. І дійсно на сьогоднішній день в першу чергу захворювання алкогольна хвороба і неалкогольна жирова хвороба печінки, чи, як вже сьогодні говорилось, відповідно до нової класифікації, стеатотична хвороба печінки асоційована з метаболічною дисфункцією, дійсно ці захворювання виходять на перший план. Алкоголь є одним із причин трансплантації печінки, алкогольна хвороба печінки і неалкогольна хвороба печінки на сьогоднішній день є другою за, за значимостю причиною саме термі-, розвитку термінальної стадії. На жаль, в зв'язку з збільшенням споживання і алкоголю, і старінням населення, і саме зі збільшенням поширеності метаболічних факторів ризику наступні десятиліття очікується різке збільшення смертності, пов'язане з цими захворюваннями. Хронічні захворювання печінки різної етіології, вони прогресують до фіброзу через численні загальні механізми патогенезу, але саме змінений мікробіом кишечника є одним із основних механізмів, які є спільних для різних етіологій захворювань.
І ось ви бачите, що ці механізми – це в першу чергу синдром надлишкового бактеріального росту та дисбіоз кишечника, дисфункція кишкового бар'єру та аномальне порушення кишкової проникності, зміни первинного та вторинного профілів жовчних кислот та порушення метаболітів, які виробляються мікробами, яка спричинена дисбіозом кишечника. Дослідження і на тваринах, і на людях вони показали, що багато захворювань печінки – це і первинний склерозуючий холангіт, і так звана стеатотична хвороба печінки, алкогольна хвороба печінки, первинний, первинний біліарний холангіт і, е, і цироз печінки, вони всі пов'язані з дисбіозом кишечника. Але на сьогоднішній день стовідсотково невідомо, чи є сам дисбіоз причиною, чи є, е, чи це вже є наслідок ураження печінки. Саме кишкові продукти, такі як метаболіти господаря або мікробіоми, ми сьогодні говорили про мікроб-асоційовані молекулярні патерни, так звані МАМП, транслокуються до печінки через ворітну вену і впливають на печінку. З іншого боку, сама печінка транспортує жовчні кислоти та антимікробні молекули до просвіту кишечника через жовчовивідний тракт. І це підтримує кишковий еубіоз, контролює ріст бактерій. Дуже важлива роль системного кровообігу. Саме через системний кровообіг транспортуються печінкові метаболіти з харчових, ендогенних та ксенобіотичних речовин до кишечника через капілярну систему. І дійсно це двонаправлена так звана вісь, кишечник і печінка дуже тісно взаємодіють через жовчовивідну протоку, ворітну вену та кровотік. Печінка в першу чергу через взаємодія з кишечником, викидаючи жовчні кислоти та біологічно активні медіатори, жовчовивідний тракт, а з кишечнику мікроорганізми метаболізують цілий, цілий ряд ендогенних субстратів, це і жовчні кислоти, амінокислоти та екзогенні субстрати, які переносяться до печінки через ворітну вену і впливають також на її функцію. Я сьогодні говорила дуже багато про кишковий бар'єр. Ще раз хочу вам нагадати і підкреслити декілька рівнів цього бар'єру. Мікробі... Мікробний бар'єр, більше десяти в десятому ступені мікроорганізмів вони населяють цей бар'єр, і дуже велика роль саме цих мікроорганізмів. Другий рівень – це екстрацелюлярний бар'єр, тобто це слиз, який виробляється келихоподібними клітинами. Епітеліальний бар'єр Дуже важлива роль, говорилось про те, що і ентероцити складають цей бар'єр, і клітини Пенета, і келихоподібні клітини, які продукують слиз. Дуже важлива роль саме щільна, має щільне з'єднання між цими клітинами. Я пропустила функціональний бар'єр, але це теж дуже важлива роль саме і секреції, і моторики кишківника. Сьогодні Галина Анатоліївна про це говорила. Імунологічний бар'єр, знов-таки клітини Панета секретують антимікробні пептиди і так звані тол-подібні рецептори, які взаємодіють з патоген-асоційованими молекулярними патернами і мікробасоційованими молекулярними патернами, і грають дуже велику роль. І судинно, судинна, кишкова-судинний бар'єр теж дуже важлива роль в, в даному, в роботі і цієї вісі. Слизовий бар'єр, він відокремлює мікробіоту і забезпечує захист від надмірної запальної реакції. Для більшості мікробів взаємодія з хазяєм є непрямою і опосередковується продуктами їх метаболізму. І ви бачите, що коли у людина здорова, то дійсно система, кишковий бар'єр, він захищає від проникності мікробних метаболітів. Коли ж має місце запалення, то кишковий бар'єр порушений, порушується оце тісне з'єднання між клітинами і має місце транслокація запальних мікробних метаболітів або мікробів, і вона попадає і в печінку, і де вже може викликати і місцеве запалення, і сприяти розладам, і прогресуванню неалкогольної хвороби печінки або стеатотичної хвороби печінки. Бактеріальні продукти, коли потрапляють в печінки, вони виконують або корисні, або шкідливі функції в залежності від фізіологічних обставин. Наприклад, стимуляція клітин Купфера та інших клітин печінки через тол-подібні рецептори, вона призводить до вироблення прозапальних і цитокінів, і хемокінів, і це призводить до активації запальних клітин і пошкодження та гибелі гепатоцитів. З іншого боку, є певні механізми, які можуть змінювати профіль жовчних кислот і разом з іншими факторами, наприклад, з імуноглобуліном А, модулювати мікробний склад у кишечнику. А такі цитокіни, як інтерлейкін шість, вони вивільняються бактеріально стимульованими клітинами Купфера, і вони активують цитопротекторні механізми і сприяють відновленню печінки. Слизова клітини дійсно, як я вже говорила, складається з епітеліальних клітин, власної пластинки і слизової оболонки, яка колонізована великою кількістю мікробів. Основні бактерії, основні групи, про це сьогодні вже теж говорилось, це бактероїди і фірмікути. І вони допомагають перетравлювати і харчові волокна, і поліфеноли. І е, дуже важлива роль е, саме спеціалізованих кишкових бактерій, і вони приймають участь в реакції і метаногенезу, і ацетогенезу, відновленні нітратів і сульфатів. Цілий ряд бактерій, коменсальні бактерії, пробіотики сприяють захисту цього, цього бар'єру і запобігають проникненню антигенів і патогенів у тканині слизової оболонки і захищають господаря, регулюючи гомеостаз імунної системи. Більшість взаємодій, які відбуваються між хазяїном і мікробіотами, є непрямими, і вони опосередковуються розчинними факторами, які включають і бактеріальні продукти, і метаболіти, так звані постбіотики. Наприклад, до постбіотиків відносяться коротколанцюгові жирні кислоти, ацетат, пропіонат, бутират. І вони можуть впливати на кишковий епітеліальний бар'єр, на імунну систему і саму мікробіоту. Коротколанцюгові жирні кислоти, вони контролюють диференціацію також імунних клітин. На сьогоднішній день дуже багато досліджень, які показують, що перехресні перешкоди між мікробіомом кишечника і метаболітами, імунною системою, вони відіграють ключову роль і в патогенезі алкогольної хвороби печінки і неалкогольної жирової хвороби печінки. При обох захворюваннях має місце дисфункція кишкового бар'єру, при чому спостерігається підвищена кишкова проникність, і саме це є фактором, який сприяє надходженню через портальний канал патоген асоційованих молекулярних структур або патернів. За таких умов дійсно підвищується навантаження бактеріями і так звані ПАМП, вони переміщуються до портального та системного кровообігу і підвищують, посилюють запалення печінки. І як вже Галина Анатоліївна сьогодні показувала в своїй доповіді, що прогресування е, е, Хронічне захворювання печінки, воно дуже великою мірою пов'язане з пошкодженням на різних рівнях кишкового захисту і що призводить до подальшого порушення кишкового бар'єру. Ем, Дійсно, незалежності від етіології, а ми говоримо, що етіологічним фактором пошкодження печінки може бути і зловживання алкоголю, і порушення харчування, і е, віруси, і певна е, генетична дисфункція, що призводить до дисбіозу, до кишкової проникності, до розвитку стеатозу, посилення транслокації мікробоасоційованих молекулярних структур через кишковий бар'єр, порушується гомеостаз жовчних кислот і холіну. Все це сприяє розвитку запалення, розвитку стеатогепатиту з подальшим прогресуванням в цироз та гепатоцелюлярну карциному. І е, також е, ура, порушення життєздатних бактерій, воно відмічається і не тільки при стеатотичних змінах печінки, а й при первинному біліарному холангіті, при первинному склерозуючому холангіту. І дійсно, дійсно накопичення ксенобіотиків та метаболітів, воно сприяє прогресуванню фіброзу і в подальшому розвитку гепатоцелюлярної карциноми. При захворюваннях різної етіології, при алкогольній або неалкогольній жирової хвороби печінки мають місце і подібність, і деякі певні унікальні відмінності в складі кишкової мікробіоти. Так ви бачите, про, при алкогольній хворобі печінки зростає, збільшується рівень і ентеробактерій, лактобактерій. А ось, наприклад, при неалкогольній жировій хворобі печінки навпаки знижується фекалобактеріум праузніці і збільшується веліателя. Тобто є певні особливості порушень мікробіоту при кожних захворюваннях. Наприклад, при алкогольній хворобі печінки дослідження показують, що окрім прямого токсичного впливу алкоголю на клітини паренхіми печінки, порушена мікробіота, порушення кишкового бар'єру і активація тол-подібних рецепторів, вони сприяють прогресуванню хвороби. Саме в кишечнику пацієнтів з тяжким алкогольним гепатитом виявляють специфічну мікробіоту і е, при цьому підвищується кількість біфідобактерій і стрептококів. Е, також при алкогольній хворобі печінки порушується гомеостаз жовчних кислот і аномальна кишкова мікробіота призводить до надмірної, е, надмірного бактеріального росту певних бактерій і дійсно до прогресуванню захворювання.
При неалкогольній жировій хвороби печінки дійсно дуже-дуже багато досліджень, які показують, що у таких пацієнтів, особливо дієта з високим вмістом жиру, вона порушує, сприяє порушенню мікробіому, порушенню знов-таки кишкового бар'єра і кишково-судинного бар'єра, сприяє підвищенню проникності бактеріальних продуктів в портальний канал і сприяє прогресуванню запалення. І е, дійсно печінка є як орган першого проходження, який піддається найвищій концентрації продуктів портальної системи і е, сприяє запаленню і прогресуванню. Галина Анатольовна сьогодні дуже, дуже чудово і дуже цікаво розповідала про зміни, які відбуваються при цирозі, при печінці. І дійсно, що аномальна кишкова мікробіота при цирозі є наслідком зниження протоку і жовчних кислот, і в просвіті, і пов'язана також це з порушенням моторики кишечника. Рівні вторинних жовчних кислот збільшуються в просвіті кишечника внаслідок змін мікробіоти і внаслідок великої, великої кількості сім альфа дегідроксилюючих бактерій. І все це знов-таки призводить для, до зниження кишкової передачі сигналів з фарнезоїдних рецепторів і порушується слиз, синтез слизових і антимікробних пептидів, і все це сприяє порушенню, прогресуванню цілісності кишково-судинного бар'єру і подальшому прогресуванню захворювання. Які ж основні принципи патогенетичної терапії при захворюваннях печінки будь-якої етіології? Дуже важливий комплексний підхід до коригування метаболічних порушень і вплив на всі ланки патогенезу. Ми сьогодні говоримо про важливість саме вісі кишечник, мікрофлора, печінка. І саме е, це один із напрямків лікування таких пацієнтів – це відновлення мікробіому кишечника, відновлення слизового епітеліального бар'єру і налагодження кишково-судинного та метаболічного зв'язку. Дуже важлива підтримка і покращення роботи гепатобіліарної системи шляхом нормалізації обміну жовчних кислот, посилення антитоксичної і антиоксидантної функції печінки. Притом це важливо робити якомога раніше, не чекати прогресування захворювання. Сьогодні дуже багато цікавих препаратів презентували попередні доповідачі. Я хотіла би вас ще ознайомити з одним із препаратів. Це пробіотичний засіб з системним впливом на організм. Це єдиний засіб з п'яти видів спорових бактерій.
Що ж таке бацилус? Бацилус вперше було описано ще в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році. Це грампозитивні аеробні ґрунтовні бактерії. І от на сьогоднішній день доведено, що вони дуже корисні, і це дало можливість підставу присвоєння їм управлінням за контролем якості продовольчих і лікувальних засобів Сполучених Штатів Америки статус безпечних організмів, а Міністерство охорони здоров'я і праці Японії рекомендує цей препарат як ефективний засіб для збереження здоров'я. І дійсно унікальна особливість цих бактерій, що вони формують складну біоплівку, і бактерії знаходяться в так званому гелєвому мінерально-протеїновому матриксі, адгезія до слизової оболонки кишечника та самоутворення оцих змішаних біоплівок з кишкової мікрофлори, воно забезпечує тимчасовий захист слизової оболонки. Дійсно, багато сьогодні говорилось про те, що пробіотики мають дуже потужний вплив і на кишечник, і на печінку. І сьогодні хочу підкреслити, що саме Bacillus subtilis володіють властивості, які допомагають зменшити запалення в кишечники і, і дійсно пробіотичні комплекси, які мають у своєму складі бацилус, вони знижують експресію прозапальних генів і підвищують про, протизапальні гени. Також дуже багато досліджень, які показали, що Bacillus licheniformis, воно має потенційний вплив на запобігання пошкодження печінки. Ви бачите ці дослідження. Таким чином, саме препарат Ремедіум, він може завдяки своїм таким властивостям, про які я сьогодні говорила, нормалізувати і травлення, і допомогти усунути і симптоми диспепсії, нормалізувати клітинні та гуморальні фактори імунітету, підвищує специфічну резистентність і має цитопротекторну та ранозагоєвну дію на слизову шлунково-кишкового тракту, також сприяє покращенню метаболізму. Ще один препарат, який ми вже з вами багато років застосовуємо, хотіла би вам нагадати, це препарат, який в складі своєму має і куркуму, і артишок, і жовчні кислоти, це препарат Холівер. І саме завдяки такому своєму складу він може мати і антиоксидантні, і гепатопротекторні властивості, і Впливає на роботу жовчного міхура як холеретик, холекінетик, також впливає на, на кишечник, має пребіотичні властивості, також має антисептичну протигрибкову дію і дійсно цілий ряд корисних властивостей кожного компонента цього препарату допомагає нам в лікуванні наших пацієнтів. Артишок, куркума, я вже говорила, дійсно цей препарат, який, компонент, який ми дуже широко застосовуємо в лікуванні пацієнтів з гепатобіліарними проблемами. Також артишок, унікальний компонент, який з листя артишоку має і гепатопротекторну, і антиоксидантну, і антитоксичну дію. І екстракт жовчини медичної містить жовчні кислоти, що сприяє і емульгації жирів, і допомагає всмоктуватись вітамінам, збільшує кількість жовчі за рахунок збільшення продукції, підвищення вміст жовчі холатів. І також жовчні кислоти мають і антимікробні властивості, і сприяють всмоктуванню вітамінів. Препарат ми можемо застосовувати і дітям, і дорослим. Стандартна доза для дорослих дві-чотири таблеточки три рази на день протягом десяти-двадцяти днів. І підсумовуємо, що хочеться ще раз наголосити на тому, сказати, що хронічні захворювання печінки будь-якої етіології, вони прогресують до фіброзу через численні загальні механізми патогенезу. Але саме змінений мікробіом кишечника є одним з основних механізмів, який є спільний для різних етіологій захворювань печінки. Дійсно, в останні десятиліття дуже багато досліджень, які підтверджують, що між мікробіотою кишечника та печінкою існує міцний зв'язок. І е, називається цей зв'язок кишкова-печінкова вісь. Саме бактеріальні продукти, які потрапляють в печінки, вони виконують як корисні, так і шкідливі функції в залежності від фізіологічних обставин. І саме модуляція кишкової мікробіоти з використанням пробіотиків потенційно може бути як профілактичним, так і терапевтичним підходом для лікування хронічних захворювань печінки, притом будь-якої етіології, а застосування препаратів, комбінованих препаратів для покращення гепатобіліарної системи теж може бути одним із дуже важливих елементів лікування пацієнтів з захворюванням печінки. Дякую, шановні колеги, за увагу.